Господи Боже, Вседержителю, від початку допомагав усьому, що корисно для людського роду, Ти забажав, щоб людська рука збудувала храм на честь Твого імени, і його ти освятив і назвав місцем перебування Твоєї слави, а через слугу Твого Мойсея повелів єси, щоб одежі були архієрейські, священичі, левітські та інші різні оздоби на величність і красу Твого святилища, Його престолу. Тож вислухай ласкаво наші моління і ці одежі, филон, єпитрахиль, пояс, нарукавники благослови і освяти, очисти, щоб вони стали гідними на служіння святих Твоїх тайн, на всі інші прославлення пречистого ім'я Твого, а священникам, які будуть служити службу Божу. Благословляється і освячується цей филон благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сея священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується цей єпитрахиль благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сея священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пояс, рукавники і покривці для найсвятіших тайн. Освячується, благословляється благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сея священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пані Богдана, дорогі діти нашого воїна, віддавшого своє життя за батьківщину, прийміть найперше цей молитовний подарунок, нашу молитву за вашого батька, за вас, за вашу маму. Я собі так подумав, а чому ні, що колись, через років так, може, 15-17, може, трошки скоріше, ви будете одягати цей филон, який подарувала ваша мама і ви.
Ми всі сумуємо. Я був короткий час у тих місцях, де лиється кров, де я бачив мужні обличчя воїнів. І серед тих воїнів у другому місці був ваш батько, який не боявся, який знав, що він залишає в тилу вас, вашу люблячу маму, народ. І він йшов, щоб перемагати. Він зробив, що міг. Але я думаю, що ті, які там залишилися, які відстоюють, вони приведуть повну перемогу. А вас хай Бог благословить. Щастя, здоров'я вам, благословення. Хай Бог благословить за вас, за цей подарунок прекрасний, за цей филон, і зберігає вас на многая благая літа. Бог предвічний
Народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Слава Богу, заспіваємо честь Сину й Божому і Пану нашому уклін віддаймо.